Обласна організація профспілки працівників державних установ на сьогоднішній день об'єднує п'ять тисяч членів профспілки, які працюють в органах виконавчої влади і місцевого самоврядування. При обласному комітеті профспілки створена обласна молодіжна рада, яка об'єднує молодь віком до тридцяти п'яти років, які працюють якраз в цих органах виконавчої влади і місцевого самоврядування. Сьогодні, згідно плану роботи, по домовленості з головою Лисецької селищної ради, ми проводимо засідання молодіжної ради на території Лисецької громади.
Нам дуже приємно сьогодні, що ми маємо одну з найуспішніших реформ в Україні – це децентралізація. Ті ідеї, які ми колись закладали і в децентралізації, і фінансову децентралізацію, і земельну, і архітектурну, то, по крайній мірі, ми колись навіть мріяти не могли, що сьогодні ми до цього дійдемо. Спільно, асоціації всі. На сьогоднішній день великі кроки, потужні, тому що хотіла це влада, було взаєморозуміння, і ми бачимо, що це основна з реформ, яка підтримує більшості населення.
Ми дві громадські організації, що наша, що, що ваша Всеукраїнська асоціація громад. Але мета усіх однакова – про добробут, турбота про людей.
Основними елементами мотивації, за якими стоїть профспілка і е, яку підтримує наше керівництво, це є е, культура, це є кар'єрний ріст, це є добробут для кожного з нас, це є розвиток лідерів. Ми вкладаємо у навчання е, наших працівників, тобто ми даємо можливість для кар'єрного росту, ми даємо е, курси, підвищення кваліфікації, будь-які можливості, коли працівники хочуть працювати, ми це їм надаємо.
То обласний комітет профспілки в першу чергу дбає про тих людей, які працюють самі в апаратах цих територіальних громад, які є членами нашої профспілки. Ми хочемо, щоб для них були створені належні умови праці, щоб вони отримали гарну заробітну плату, щоб вони були щасливі, що вони працюють в територіальних громадах, дбають про людей і дбають про нашу державу.
У нас підписано було у двадцять першому році меморандум про співпрацю з Асоціацією міст. В цілому ця справа потрібна, адже у нас і в асоціації, і в профспілці дуже є багато спільних питань. І асоціація, і ми дбаємо про інтереси людей, захищаємо їхні права, відстоюємо. Тому я думаю, що підписання такого меморандуму буде взаємна користь для обох сторін.
Ми сьогодні підписали меморандум про співпрацю з Всеукраїнським регіональним об'єднанням громад, яке очолює Анатолій Лущак. І, звичайно, основним мотивом сьогоднішньої зустрічі було про те, що всі об'єднувати всі наші зусилля, допомагати нашим Збройним силам, допомагати, щоб швидше прийшла мир і перемога на нашу землю.